Мега аншлагом зустрічає Чернігів молодіжний поп-колектив «Время и стекло». Гурт створив популярний виконавець, який став ще й продюсером Потап. Надя Дорофєєва та Олексій Загородній відчули любов публіки давно, оскільки їхні пісні на слуху. Та особливе місце займає пісня з цікавою назвою «505», код якої розшифровується як ім'я «Любимое моё». В інтернеті кліп набрав 73 мільйони переглядів. Саме з цього золотого хіта розпочався концерт. Треба сказати, що до моменту виходу гурт готувався довго. Діти, які заполонили цього дня зал, чекали з нетерпінням на появу улюблених артистів. 40 хвилин тримали публіку в тонусі Надія та Олексій. Зал скандував, вигукував та аплодував. Це було чутно під час запису нашого інтерв'ю. До речі, звичка затримуватись тут не жіноча, а навпаки.
Все говорят: «Надя, Надя, поторопи Лешу, пожалуйста, там, давай».
Да, действительно, Лешка у нас просто хулиган в коллективе. Если, например, люди пришли в зале, я нервничаю, нужно быстрее выходить. Леша говорит: подожди, нужно, чтобы они выждали, пока мы выйдем.
Я человек-протест просто.
Вот у нас, да, у нас вечно, вечно вот такие вот.
Я телец просто, на самом деле. Я рогатый очень.
А я не телец, я тоже телец.
И поэтому у нас все это происходит так. Ты ответственный телец, а я не совсем.
Інформація, що в залі жодного вільного місця немає, звичайно, радує артистів. Кажуть, така тенденція спостерігається у всіх містах, де вже відбувся всеукраїнський тур.
В каждом городе аншлаг, да.
Ну, на самом деле у нас 25 будет городов, и сейчас примерно половинка, да.
Экватор.
И пока что тьфу-тьфу-тьфу, постучим, все прекрасно, и действительно полные залы. И более того, нас уже зовут дальше на концерт. И по секрету скажу, что в июне мы снова приедем в Чернигов. Снова будет концерт.
Дополнительный концерт, да.
Поэтому мы активно готовимся, мы волнуемся каждый раз, будут ли люди. И когда мы от организаторов слышим, что все билеты проданы, и уже с утра пытались еще купить, но их уже нет, для нас это самая большая победа.
Артисти не хочуть розчарувати своїх фанів, а тому працюють наживо. І це не пройшло безслідно. Надія вже встигла трошки перевантажити свої голосові зв'язки. Хоча під час виконання цього ніхто б і не помітив, якби таємницю не розкрив її партнер. Олексій запропонував публіці допомогти у вирішенні цієї проблеми. Про секрети успіху не тільки в шоу-бізі, але й в особистому житті від гурту «Время и стекло» незабаром у програмі «Культур Ревю».